Привіт! Вас вітає канал online fitness tv і я його тренер Світлана Бесага. Сьогодні ми для вас підготували топ шість найкращих вправ для сідниць, які ви можете зробити вдома. Виконуючи їх регулярно, ви покращите форму ваших сідниць, підтягнете їх і прояви целюліту значно зменшаться. Кожної вправи ми покажемо простіший і складніший варіант, щоб ви обрали для себе оптимальний. І так, перша вправа – це присідання на одній нозі. Техніка виконання та вихідне положення. Стоїмо біля якоїсь опори. Це можуть бути двері, найкраще вдома, щоб ви могли повністю на них відтягнутися і на вас шафа чи якийсь інший предмет не завалився. Ви нам потрібні живі. Кисть, лікоть на одному рівні. Одна нога повністю стоїть, друга на носку. Важливо, щоб тут рука була зігнута, тому що ми будемо відтягуватись і випрямляти її. Ви маєте повністю відтягнутися і відчути, що ви тримаєте вагу тіла на одній п'ятці опорної ноги. В цьому положенні ми робимо вдих і на видиху, напружуючи м'язи сідниць і задньої поверхні стегна, піднімаємося вгору. Вдих, натягнути м'яз. І видих, напружити. Вдих і видих. Основні ключі. Ваша спина має бути ідеально рівна, має зберігатися легкий прогин в спині. І, е, зберігаючи це положення спини, ми сідаємо вниз. Ви маєте відчути, як відразу натягується задня поверхня стегна і сідниця. І напружуючи м'язу сідниці, ми підтягуємося вгору, видих. Основні помилки, коли опорна п'ятка відривається. Коліно йде вперед, тим самим ви навантажуєте колінний суглоб і передню поверхню стегна, що нам зовсім не потрібно. І е, коли ви втрачаєте оце положення спини, коли в нас округляється, у вас не натягується достатньо е, задня поверхня стегна і сідниці, і знову ж, знову ж таки вони не пропрацьовуються на всі сто відсотків. Або коли у вас відразу пряма рука, ви вже не маєте де відтягуватись. Важливо відтягнутися і триматись на п'ятці. Якщо ви продвинуті і довго займаєтесь, ми вам пропонуємо ускладнений варіант, коли ви можете повністю забрати ногу і присідати лише чітко на одній нозі. Зробили вдих, та сама техніка виконання, і видих. Вдих, сіли назад і з видихом піднялися. Зробили вдих і видих. Ця вправа просто, я думаю, що нам точно сподобається. Якщо ви виконаєте її абсолютно вірно, ваші сідниці просто будуть горіти, палати. І так, друга вправа – це випад. Техніка виконання і вихідне положення. Одна нога спереду, друга широкий зробить досить крок назад. Передня нога трошки стопу заверніть до центру, щоб вам було легше тримати е, баланс. Задня на носку. Спина ідеально рівна, зберігаємо легкий прогин в спині. Корпус нахиляємо вперед, щоб ваша е, нога утворила одну лінію з тулубом. І ми відводимо таз максимально назад, знову ж таки, і згинаємо ноги під прямим кутом. Зробили вдих, коліно майже торкається до підлоги і на видиху піднімаємося вгору. Чітко таз йде вниз і чітко вгору. Видих. Ви маєте відчути, коли сідаєте, що у вас натягується ця частина ваших стегон. І на видиху піднімаємося. Вдих І видих. Ключі старайтеся більше себе відштовхувати передньою п'яткою. І це вам допоможе саме, як ви будете відштовхуватись п'яткою, відчути потрібні м'язи. Основні помилки, коли ви надмірно завалюєтесь на задню ногу і відчуваєте більше оцю частину стегна. Коли ваша п'ятка відривається і знову ж таки ви відчуваєте більше квадріцепс стегна. Або коли втрачається положення спини. Ви округляєте спину і забирається оцей акцент з сідниці. Якщо ви довго займаєтесь, пропонуємо вам складніший варіант. Задню ставите ногу на якусь опору. Це може вдома бути крісло, або щоб вам просто було комфортно. Нога має бути вища. І та сама техніка. Таз відводимо назад. Тут нам дозволяє це підвищення збільшити амплітуду руху. Відчуваєте натяг і на видиху вгору. Сіли вниз і вгору видих. Відчути, як у вас розтягується задня поверхня стегна і сідниця. Максимально вниз і максимально вгору. І так, третя вправа – це реверанс. Тут же у нас акцент йде на бічну частину сідниці більше. Вихідне положення, одна нога спереду, друга йде назад і в діагональ. Вага тіла на передній п'ятці. Трошки спину нахиляємо вперед, задня нога чітко на носку. І ми знову ж таки таз відводячи трішки назад, сідаємо вниз, робимо вдих і на видиху піднімаємося вгору видих. Чітко тримайте вагу тіла на передній п'ятці, видих. Коли ви сідаєте вниз, ви маєте відчути, як у вас ось тут все натягується. І коли піднімаєтесь, ви маєте відчувати, як скорочується м'яз. Ось цю частину стегна відчуваємо і бічну частину сідниці. Сіли вниз, тримайте спину рівно і видих. Старайтеся виконувати в повну амплітуду, коліно майже торкається підлоги. Якщо ви довго займаєтесь, складніший варіант, знову ж таки ставимо ногу на підвищення. Це, звичайно, не просто прийняти цю позу, але пробуємо. Оп, ноги іксом, тик-тик, пострибали, повернули і сідаємо вниз. І вгору ще. Вдих і видих. Сильна спина, сильна нога. Старайтесь виконувати вдома біля зеркала. Це допоможе вам технічно виконувати вправу. Ці три вправи були базові, тобто там задіювались і передня поверхня стегна, і задня, і сідниця, і бік сідниці, і внутрішня. Ми перейдемо зараз до більш локальних, там, де чіткіше пропрацьовується саме область сідниць. Але не варто ніколи уникати базових вправ, обов'язково їх робити. А найкраще поєднувати, робити базові вправи і локальні. Увага, переходимо до локальних вправ. Наступна вправа лежачи, це підйом тазу. Опускаємося вниз, вихідне положення, стопи на ширині тазу, прямий кут в колінах, спина рівна, погляд перед собою. І так, з чого ми починаємо? Починаємо з того, що ми вже внизу зжимаємо сідниці, прижимаємо поперек до килимка і на видиху піднімаємо таз вгору, сильно-сильно зжимаючи сідниці. І на вдиху ми опускаємося в зворотньому напрямку. Тут важливо, щоб ви підкручували таз, тоді ви більше відчуєте область сідниць. І на вдиху опускаємося. Вгорі видих І вдих. В верхній точці уявіть, що ви хочете розчавити горіх, тому сильно-сильно зжимайте їх. І назад. Основні помилки, коли ви йдете з прогину, вигинаєтесь в попереку, тим самим ви навантажуєте спину, робите собі компресію в попереку і можете потім відчувати біль і дискомфорт. Тому не через вигин, не потрібно відривати лопатки, а через підтягування м'язів живота. Якщо ви хочете ускладнити, одну ногу тримаємо вгорі. Вона може бути зігнута в коліні, може бути пряма. І знову ж таки, підтягуючи, та сама техніка виконання. Скоротили сідницю і назад. Старайтеся підтягувати м'язи живота, не потрібно робити мега величезну амплітуду. Краще зробити технічно правильно, але так, щоб відчути горіння в м'язах сідницях. Теж тут відчувається, звичайно, і задня поверхня стегна. Практично завжди у нас, коли ми працюємо сідницю, відчувається задня поверхня стегна. Наступна вправа – це відведення ноги в сторону на бічну частину сідниці, на малий і середній м'яз. Увага! Е, нижня нога зігнається в коліні, ми переходимо з вами на передпліччя. Друга нога пряма. Перевірте чітко, щоб ваші тазові кістки, плечі дивилися вперед, коліно дивилося вперед. Нога в повітрі, втягніть коліно, носок на себе. Навіть можна трошечки розвернути ногу, щоб п'ятка дивилася в стелю. І на видиху ми відводимо ногу в сторону і на вдиху ми опускаємо. Видих і вдих. Ви маєте чітко відчути бік сідниці. Видих через рот і вдих через ніс. Основні помилки – це коли ми завалюємося на наше плече, коли грудна клітка піднімається, опускається, і ми працюємо в такому положенні. Також дуже часто працюють косими м'язами живота. Тобто відбувається тут рух, забирається от звідси акцент. Для того, щоб цього уникнути, потрібно підтягнути прес і оп, і опустили. Скоротили, опустили. Видих вгорі, вдих внизу. Видих і вдих. Видих і вдих. Якщо ви хочете ускладнити цю вправу, просто прив'язати до своєї ноги обтяжувач. Його знову ж таки можна зробити вдома. Берете звичайну бутилку, невеличку, наповнюєте її водою і звичайною ременем чи мотузкою прив'язуєте до ноги. І зробили собі обтяжувач. Або придбати в магазині спортивних товарів. Наступна вправа, шоста, остання, це відведення ноги назад. Вихідне положення. Чотири. Позиція чотири стола. Долоні під плечима, коліна під тазом, плечі опущені, живіт підтягнутий, легкий прогин дозволяється, зовсім легкий. Що ми робимо? Коліно тягнемо до себе, тим самим розтягуючи сідницю і задню поверхню стегна. І на видиху, підтягуючи наші м'язи живота, відводимо ногу назад, пробуємо випрямити ногу в коліні, максимально зжати сідницю. Вдих, видих, відчути, як горить ваша сідниця. Трошки навіть затримайтесь в цій точці. Розтягнути м'яз, скоротити, розтягнути.
Зажати е, максимально сідницю в верхній точці. Основні помилки – це, звичайно, рух в попереку. Коли ви прогинаєтесь в попереку, тим самим забираючи акцент сідниці і навантажуючи спину. Втягнути прес і тримати. Або коли ви завалюєтесь в плечах, цього уникайте. Важливо, щоб ви не завалилися на одну сторону. Тобто ви маєте відчувати, що ви тримаєтесь на двох руках, інакше ви знову ж таки можете відчути більше нижню ногу. Видих і вдих. Зеркало вам має допомогти. Дивіться на себе зеркало, щоб ви відчували. Дивилися з вашою спиною, щоб тут нічого не ходило, щоб ви не завалилися на одну сторону. Це є найкращі топ шість вправ для сідниць. Повірте, якщо ви будете їх виконувати, ви відразу побачите результат. Ваші сідниці піднімляться, стануть красивими, округленими і прояви целюліту зменшаться. Якщо у вас виникають якісь запитання, пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо ви, можливо, знаєте якісь мега класні вправи для сідниць, теж діліться з нами. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. До наступних зустрічей! Рука наша випрямляється, вдих і видих. Так, до наших вправ. Ось і всі... Можна говорити вже? Ось і всі... От і всі шість... А-а-а! Аман, аман.